Розмова, яка нещодавно звучала в ефірі Громадського радіо, і варта того, щоб її послухати ще раз.
Про новий навчальний рік, зокрема на прифронтових територіях та укриття в школах, говоримо з Анастасією Онатій, керівницею відділу освітніх програм та аналітики благодійного фонду savED. У студії працює Руслана Кравченко. Чи можете ви розповісти більше насамперед про ось цю програму подолання освітніх втрат, якою, зокрема, займаєтеся і ви, і якою вона є, і які саме є ці освітні втрати в Україні на четвертому році повномасштабної війни?
Надолуження освітніх втрат – це одна зі змістових програм, яку має наш фонд, благодійний фонд savED, і вона скерована на те, аби допомогти учням і ученицям надолужити ті академічні знання, які вони не змогли взяти від шкільної системи через причини, зокрема, пов'язані з війною, через онлайн, через відсутність уроків, міграцію, тощо, тощо. Ну, грубо кажучи, наздогнати те, що пропустили через війну. І друга складова освітніх втрат – це соціальна. Безперечно, ці заняття додаткові відбуваються лише офлайн, тобто наживо, щоб учні мали можливість взаємодіяти одне з одним, те, що вони, безперечно, дуже сильно втрачають, і це не менш важливо, ніж академічна складова. Тому фактично програма скерована на такі два компоненти. Питання було про те, які втрати ми маємо на четвертий рік війни, і, на жаль, ніяких дуже втішних коментарів на цю тему в мене немає. З гарної частини коментаря це той факт, що багато організацій зараз додатково займаються можливостями для учнівства і допомагають учням знайти місце, де вони можуть надолужити, окрім школи, знайти підтримку, знайти психологічну підтримку, знайти друзів в просторах. Доволі багато є різних програм для учнів. Це приємна частина. Але, на жаль, вже на четвертому році війни накопичення освітніх втрат працює як снігова велика куля, тому що не накопичене раніше і посилюється тим, що накопичене зараз, адже і на сьогодні ситуація в освіті все ще потребує значних змін і укриттів, і умов для навчання, і вчителів, і дуже-дуже багато моментів, які дуже варто покращувати.
Ось днями Міністерство розвитку громад та територій України опублікувало таку програму підтримки прифронтових регіонів. У планах побудова понад 200 підземних шкіл і 48 дитсадочків. Чи вирішить ця побудова цю проблему хоча б частково?
Частково, звісно, так, тому що станом на сьогодні понад 1 мільйон школярів, а це 34% всіх школярів в Україні загалом, не може повноцінно або взагалі відвідувати заняття в школі офлайн, зокрема через те, що відсутні укриття або відсутні умови в укриттях. За даними нашого дослідження 2025 року, у прифронтових регіонах Взагалі ця цифра майже 50%. Це учні, які залишаються повністю на дистанційному форматі. А якщо говорити про дошкілля, ці цифри можна множити надвоє, тому що на два, тому що там ситуація, на жаль, ще більш критична. Тому будь-яка додаткова інфраструктурна допомога надзвичайно потрібна, щоб цю ситуацію виправляти.
Якщо говорити саме про підземні школи, якими є переваги цих шкіл і якими є, можливо, недоліки, якщо вони є?
Безперечно, це можливість мати простір для того, щоб взаємодіяти одне з одним. Це найважливіша частина з переваги будь-якого освітнього простору, зокрема підземної школи. На жаль, в багатьох регіонах інших можливостей мати якийсь освітній простір просто немає. І підземні школи вже розрослися в цілі такі <laughs> підземні мегаполіси і траєкторії. І вони, на жаль, чи на щастя, є такими от шкільними осередками. Чому важливо мати простір? Тому що учні проживають цей процес соціалізації, вони вчаться працювати в парах, домовлятися в командах, розмовляти, давати зворотній зв'язок. Це дуже важлива частина їхнього шкільного навчання, окрім предметів. Це те, що я на початку назвала соціальними втратами, соціальною частиною втрат. Ми мали вже ситуації, коли працювали з учнями з громад, де не було підземних шкіл і будь-яких інших просторів для взаємодії, коли учні, наприклад, початкової школи приходять на додатковий урок, вони раніше ніколи не бачили однолітків і сідають в класі і або сидять в телефоні, або мовчать. Ви уявляєте школярів початкової школи, які, в принципі, мовчать. Це дуже страшна така картинка, апокаліпсис просто.
Так.
Тому що вони мають бігати, кричати, зносити верхи. Але картинка насправді дуже страшна, моторошна і глибока. Тому підземні школи – це перш за все про простір соціальної взаємодії, який надзвичайно важливий. Ці навички взаємодії неможливо надолужити буде в дорослому віці, якщо в дітей не буде місця, де це можна робити протягом шкільного навчання. Але, звісно, це рішення, як і інші рішення, має свої недоліки. І, безперечно, перший недолік – це мала кількість таких комплексних великих просторів. Другий такий момент – це не завжди такі простори мають достатню кількість кімнат, мають гарні умови, мають достатньо комфортне устаткування для перебування. Є дуже, звичайно, свій такий спектр недоліків, але він є у будь-якого такого альтернативного простору. Вони все-таки не перекреслюють того, що такі простори дають найважливіше – це місце для взаємодії.
Ну і діти все одно вчаться, попри повітряні тривоги, так, коли діти в непідземних школах не вчаться, робляться перерви, діти йдуть в укриття, можливо, є якийсь і навчальний процес, але він мінімальний і неможливий через те, що завжди мало місця в укритті і багато дітей.
Звичайно.
А підземна школа навчальний процес продовжує, правильно?
Безперечно, безперечно.
До вересня цього року в Україні планували завершити будівництво аж 139 підземних шкіл. Чи можете ви розповісти загалом, яка ситуація з кількістю підземних шкіл в Україні і в яких регіонах вони є, і в яких регіонах конче необхідні?
На жаль, необхідність є абсолютно в всіх регіонах, особливо в прифронтових. Ну, перш за все, ми говоримо завжди у фокусі ситуації, яка є зараз під час війни, це прифронтові регіони. Я озвучу кілька таких даних за областями, щоб було зрозуміло, де потреба найбільша. Ну, от, скажімо, в Харківській області 60% шкіл працюють дистанційно. Тобто Харківщина – це регіон, який дуже потребує. В Херсонській області більше ніж 90% шкіл працюють дистанційно. Так, в Запорізькій області вже 40%, але все одно ця цифра доволі критично висока. Словом, коли ми говоримо про потребу таких просторів, звісно, перш за все йдеться про прифронтові, зокрема про деокуповані громади, які найбільше потребують відновлення цього навчання, адже в них залишаються жити діти і залишаються працювати батьки, і наявність освітнього середовища для них це є, безперечно, одна з важливих причин залишатися в цих громадах і продовжувати їх економічно підтримувати, бути частиною цієї громади. Тому підземні школи в цих регіонах – це потреба номер один, однозначно. <clears throat> Щодо частини про те, чи достатньо, чи недостатньо, на жаль, на сьогодні запит на підземні школи все ще надзвичайно високий. І озвучена кількість не покриває всіх потреб, оскільки <clears throat> загальна кількість закладів в Україні, які постраждали вже внаслідок війни, це понад 3700 закладів в принципі. 390 зруйновані взагалі, тобто це є такі дуже прямі цифри, і кожна сьома школа постраждала, тому це місця, які потребують відновлення або альтернативних просторів, як от підземні школи.
Якщо нас зараз слухають представники громад, де немає підземних шкіл, але вони необхідні, а я думаю, що нас слухають через те, що громадське радіо чути на прифронтових, прикордонних і навіть на тимчасово окупованих територіях, що можуть зробити батьки, представники шкіл для того, щоб в їхньому регіоні, в їхній громаді побудували такі школи? Хто це визначає?
Ну, взагалі є дуже різні шляхи, та? Є шляхи зверху, є шляхи знизу, і ми знаємо дуже багато успішних випадків в громадах, коли самі громади були ініціатором пошуку фінансування на облаштування таких освітніх просторів, і, зокрема, підземних шкіл. Тому надзвичайно важливо розуміти громадянам, які є частиною громади, що створення такого простору може бути різним, і воно може фінансуватися як через державну субвенцію на облаштування таких шкіл, укриттів, так само і за співфінансуванням із місцевого бюджету, і з пошуку донорських коштів. Тобто треба ініціювати процес, робити запити, шукати можливі гранти, шукати організації, які займаються освітньою інфраструктурою, і ініціювати створення такого простору у власній громаді.
Якщо громади є не густонаселеними дітьми, чи можуть таку школу побудувати? Чи, наприклад, школи будують кластерно, куди можуть приїхати діти із сусідніх громад?
Є дуже різні моделі, є державна політика, очевидно, в неї є своя логіка і свої критерії відбору, але окрім цього є ще такі різні проєкти, ну, <laughs> не сказати авторські, та, <laughs> проєкти різних благодійних фондів і громадських організацій, в яких <clears throat> є дуже різні цільові фокуси. Ну, наприклад, якийсь благодійний фонд може працювати прицільно в цьому регіоні, наприклад, і для нього тоді буде менш важливо, щоб громада мала таку тисячі, там, скажімо, дітей, та, але більш важливо підтримати саме громаду з цього регіону. Або ж, навпаки, може бути історія та справді з підвезенням. Це дуже взагалі тема, яка останнім часом набирає дуже багато популярності, тому що багато таких малонаселених громад справді мають дуже гарний вихід – це побудувати один освітній простір і організувати підвезення, наскільки це можливо. Схожа така історія зараз на Одещині відбулася за підтримки наших колег із Литви, з литовської організації побудували підземне укриття на базі одного ліцею із можливістю учнів із сусідніх шкіл брати участь в освітніх активностях в цьому укритті. Тобто функціонує повністю підвезення, і такі додаткові програми надолуження освітніх втрат є в опорному цьому закладі, яке має повноцінне укриття на багато кімнат, яке може працювати і під час повітряної тривоги також.
Я також зауважу, що за даними Міністерства освіти і науки було закуплено, принаймні держава планувала цю закупівлю 600 автобусів для безпечного перевезення школярів на прифронтових територіях. На це спрямували 1,6 мільярда гривень. І також МОН обіцяло з вересня безоплатне гаряче харчування для учнів перших-четвертих класів по всій країні та школярів п'ятих-11 класів у прифронтових областях. Це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівська області. Так само на це зі спецфонду держбюджету МОН виділили 780 мільйонів гривень. Тобто, все ж таки, ось таке рішення від держави, воно є. Громадський сектор так само в цьому допомагає.
Так, абсолютно. Абсолютно. Є громадські ініціативи, які скеровані на підтримку окремої реформи або окремого проєкту. Наприклад, там є громадські організації, які займаються конкретно підтримкою реформи «Нова українська школа», та й беруть участь в цій траєкторії. Є ті, які мають якийсь інший фокус. Громадський сектор в освіті зараз надзвичайно важливий, надзвичайно потужний. І от, зокрема, ми багато говорили все-таки про інфраструктуру. Зокрема, в інфраструктурній частині хочеться відзначити, що допомога громадського сектору надзвичайно важлива і вчасна, тому що, на жаль, у нас немає часу чекати, поки на рівні держави пройдуть всі необхідні погодження, будуть затверджені бюджети. Це все-таки довго. А ми щодня продовжуємо втрачати освітні простори. Це абсолютно прицільна атака ворога, і ми маємо робити вже це тут і зараз. Тому громадський сектор є як такий швидший буфер у вирішенні багатьох державних питань освіти.
Я нагадую, що на прямому зв'язку з Громадським радіо Анастасія Онатій, вона керівниця відділу освітніх програм та аналітики благодійного фонду savED. Правильно?
Так, да.
Поправте, якщо неправильно назвала, я дуже перепрошую за це. Знову ж таки, ще хочу на сам кінець поговорити про дитячі садочки, тому що знову ми багато чуємо від МОН, що стартувала масштабна реформа дошкільної освіти, відкрито 56 закладів, нових дитсадків різних типів та форматів. Тобто ми розуміємо, що так само можуть бути підземні дитсадки, які ще?
З садочками ситуація повільніша, ніж зі школами, оскільки тут реформа стартувала пізніше, і кадрові рішення в міністерстві також були пізніше. Але запит в принципі, на появу садочків, які можуть працювати, тобто безпечних садочків, надзвичайно вищий, ніж на появу тих самих підземних шкіл. Ну, скажімо, на Харківщині 91% садочків працюють в дистанційному форматі. На Херсонщині майже 100%, Запоріжжя 50%, Сумська область 50%. Тобто, що ми маємо? Ми маємо явище дистанційний садочок. Коли ми говорили, я наводила приклад з початковою школою, яка мовчить або сидить в телефонах, то уявіть тепер дошкілля, яке сидить за монітором <laughs> і проходить свій дошкільний період в Зумі чи в Міті, там, з екраном якогось гаджета.
Так.
Ну, дистанційна робота садочків взагалі звучить як поєднання непоєднуваного, так, як якийсь оксюморон.
Абсолютно.
Тому ця історія, яка є з дошкіллям, вона, ну, я не знаю, чим це коректно порівняти, але все-таки більш критична, ніж зі шкільним життям, яке має багато результатів вже на четвертому році війни. Садочки так само можуть і мусять мати безпечний простір. Це може бути так само підземний простір садочка, оскільки на сьогодні вже є сучасні технології, які дозволяють це зробити безпечно, комфортно і екологічно для дітей. Це <clears throat> наш благодійний фонд також має досвід створення таких садочків на Миколаївщині. Це дуже успішний досвід, і це допомагає не лише дітям мати це місце для соціалізації і для свого нормального дошкілля, а й батькам, які можуть якийсь час виділити на роботу і які мають цей шанс отримати свою законну послугу в межах своєї громади. Тому це надзвичайно потрібна опція. В нас були навіть ситуації, коли наші освітні центри «Вулик», яких ми маємо понад 100 вже на сьогодні, це такі простори позашкілля, були задумані вони як простори позашкілля, і туди можуть приходити насправді будь-які учні, відвідувати різні майстер-класи, додаткові тренінги. І ми в кількох таких вуликах помітили, що системно і багато почали батьки приводити саме дітей дошкільного віку, просто тому, що немає садочка, який функціонує, і немає ніякої можливості десь залишити дитину хоча б на там кілька годин, щоб мати час на свою роботу або там інші справи. Тому з дошкіллям ситуація з трьома знаками оклику, на жаль.
Це була розмова з Анастасією Онатій, керівницею відділу освітніх програм та аналітики благодійного фонду savED. У студії працювала Руслана Кравченко.